Маріупольщина перетворюється на найгарячішу точку АТО, заявляють спостерігачі О Б С Є. Важка ворожа техніка стоїть упритул до лінії розмежування. Лави терористів поповнюються КАМАЗами живої сили. Кількість щоденних обстрілів із важкої зброї та градів перескакує за сотню. Ворог гатить не лише по армійцях, а й цілить навмисно по мирних селах. Лебединське, Сартана і вже вщент зруйноване Водяне. Олександр Моторний повернувся з українських передових позицій.
Ближче, ближче і ще ближче.
Вони якось себе означають, ви якийсь прапор там бачите?
М, Да, було прапор чеченців видно.
У буквальному розумінні сантиметр за сантиметром.
Приходилось копати, лежачи десь на боку, на животі, користуючись топором.
Саме так тепер наполегливо, поступово, без зайвого галасу і метушні, але уперто та ефективно звільняється від прокремлівських окупантів Приазов'я.
Ось подивіться на ці дерева, вони просто знищені вогнем. Це фактично остання посадка у сірій зоні перед ворожими позиціями. Вона не один раз упродовж війни переходила із рук у руки. Наші хлопці нині тут, вони намагаються закріпитися. А про те, які запеклі тут тривали бої, може свідчити хоча б ось оця штука. Знайомтеся, снаряд від реактивної системи залпового вогню «Смерч» двісті три міліметри.
Відлуння, хоч і зовсім близьке, вороже, стрілецьке, просто не здатне змусити їх відступитися від найголовнішої мети.
Хлопці вже і привикли, приспособилися і вже не звертають уваги на те, що наші вороги питаються нас чим-то напугати.
Те, що утворюється після ударів морпіха киркою об мерзлу землю, миттєво набуває статусу найближчих до ворожого розташування сантиметрів нової української позиції.
Вчора група Д Р Г питалась зайти сюди.
Добре. Наскільки близько вони підійшли?
Е, сто метрів.
Те, над чим працюють хлопці у ямі із лопатами, повинно стати надійною схованкою та місцем перепочинку для воїнів на нульовці.
Старшина, нам ще по пів метра туди і туди добавлять.
Пытаемся укрепиться. Ну, более-менее должен выдержать. Еще сверху бревна накидать, укрепить его, накидать земли сверху.
Бійці відверті, тут, на передовій біля Азова, повсякчас гаряче, але перша декада останнього цьогоріч місяця зими виявилась справді лютою і не через самі лише морози.
На наших позиціях було видно, як ракети злітають.
Саме від позицій бойовиків попереду, від окупованих Саханки, Заїченкового, Шевченкового, Комінтернового упродовж тижня стартують реактивні гради та стріляє далекобійна артилерія.
Кожен день по запалу вони випускали.
Тут усе як на долоні, і чужинці, ясна річ, цілодобово спостерігають за переміщеннями наших бійців.
Скільки ви вже їх сьогодні перетягали? Здрасте.
Та ось, чотири штуки тільки.
Воювати із автоматами у руках, запевняють морпіхи, і звичніше, і спокійніше, ніж орудувати лопатами, але побратими дозорні ні на мить не відводять очей від ворожих позицій.
Якщо я когось пропустив, Не я не за себе переживаю, за мною хлопці стоять.
І найголовніше, та важка, аж надто у десятиградусний мороз робота здатна буде врятувати життя. Тим більше, що це знову вільна від адептів руського міра українська земля.
Ми з кожним днем йдемо все вперед, вперед. Я думаю, що ну, найближчим часом ми вже будемо на тих позиціях, на яких вони стоять сьогодні.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.